Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні 16 лютого, понеділок, і до вашої уваги традиційний брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, українська делегація відбула до Женеви на перемовини. Світлину продемонстрував Кирило Буданов, голова Офісу президента України. Дуже така, знаєте, насправді мила світлина з усмішками, з позитивним настроєм. Кирило Буданов, заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький і пан Кислиця, заступник голови Офісу президента України, навпроти вагону, на якому вони вирушили безпосередньо, ну, ймовірно, до Польщі, а звідти літаком. Це вже деталі логістичні, але от ця світлина вже облетіла мережу. Що ключове, що пан Буданов написав, що будемо обговорювати, зокрема, історичні аспекти. Це ж не просто так написав пан Кирило. Знаєте, чому він так написав? Я думаю, що це такий тонкий тролінг Мединського, тому що цього разу делегацію очолить помічник Путіна Мединський, який, як відомо, хворіє на історизм, такий, як і Путін. Так от, для того, щоб виправляти його в історичних помилках, я думаю, що наша делегація це написала. Якраз саме про це. Ну і, до речі, про Мединського. Ви знаєте, що ті підручники, які він пише, навіть матері старшокласників в школах говорять про те, що треба виправляти, тому що навіть вони не можуть в Росії це сприймати і читати нормально. Ось така ситуація. Тому вирушила, перемовини відбудуться 17-18 лютого. Як написав Кирило Буданов, український національний інтерес має бути захищений. Дійсно, я, ви знаєте, все більше передивився уривків промови президента на Політіко, якраз яка Політіко Паб там був організований, так вони це назвали, а фактично такий прес-підхід для інтерв'ю. Вела його Даша Бернс. Даша Бернс, до речі, українка за походженням, у віці 8 років вона переїхала до Сполучених Штатів Америки, працювала старшим кореспондентом NBC News, а тепер очолює службу Політіко. Ну і є однією з провідних журналісток зараз Сполучених Штатів Америки, яка бере інтерв'ю у топ-посадовців, в тому числі у президента США Дональда Трампа вона брала інтерв'ю. До речі, вона характеризується як жорстка, може перебивати, задавати уточнюючі запитання. Нелегко з нею, але президентові України давала говорити. Тому що Володимир Зеленський був переконливий, зрештою, аргументи наводив, особливо цитата про те, що «fuck Russians», нехай їдуть додому, закрийте росіянам проїзд, тому що вони окупують Європу своєю присутністю і гібридними викликами. Fuck Russians, cancel Russia. Ось це головні принципи, про які треба зараз говорити.
Тому правильні речі, чекаємо попередніх результатів. Ну, 17-18 лютого будуть ці перемовини. Тим часом ворог завдавав ударів по прикордонню. Загалом, станом на пізній вечір 15 лютого фіксувалися боєзіткнення, зафіксовано 217 бойових зіткнень. Інтенсивність наступальних дій на фронті ворогом є високою. Противник застосував 3031 дрон «Камікадзе» та здійснив 2522 обстріли позицій Сил оборони України за минулу добу. Застосував 131 КАБ. Зараз якраз на тлі того, що у росіян виникли серйозні складнощі та проблеми зі Старлінком, ворог намагається це компенсовувати застосуванням своєї авіації, застосовуючи, задіючи каби і артилерію. Таким чином вони намагаються, скажімо, вогневу свою міць, ну, скажімо, замінити дрони, замінити ось на каби та артилерію. При цьому всьому треба розуміти, що все ж таки без Старлінку окремі напрямки страждають, адже це зв'язок в реальному часі. Тим часом ворог здійснив запуск ракети, ймовірно, «Циркон» з окупованого Криму. За попередніми даними, намагався вразити об'єкт критичної інфраструктури неподалік української столиці. Знову ж таки, ризики того, що найближчим часом агресор буде завдавати ударів ракетно-дронових по українській енергетиці та тепловій генерації, зростають, особливо в першій половині цього тижня. Тому будьте пильні, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, тому що Росія готується. Може це зробити під старт чергового раунду перемовин, тобто в ніч з 16 на 17 лютого або з 17 на 18, користуючись ще й погіршенням погодних умов в Україні. Знову морози, снігопади, так що будьте так само пильні і обережні на дорогах. Дороги – це окрема, до речі, тема. Знаєте, у нас так багато людей займається геополітикою, там, міжнародними справами. Все ж таки варто було б зайнятися і внутрішніми, особливо профільних фахівців. І я думаю, що ця зима, вона чітко показує нам якість доріг, яку треба контролювати. Треба вирішувати цю ситуацію наступним чином, як є міжнародні практики. Приватні, державні компанії, хто бажає, беруть ділянку дороги фактично на обслуговування терміном від 5 до 10 років, її вони будують, вони її ремонтують, вони її обслуговують. І, відповідно, здійснюється контроль за обслуговуванням. Щось не так – штраф. Я думаю, що саме ось так це мало би виглядати і бути. І тоді б ми знали і відповідальних, і могли б притягувати до відповідальності, і контролювати технологію. Якщо згідно технологій не можуть побудувати точно наші фахівці, давайте запрошувати іноземців в межах відновлення, тому що дороги – це логістика. Логістика – це вчасна доставка боєприпасів, зброї і так далі. Особливо від наших партнерів з заходу на схід. І не тільки. Тому про це треба пам'ятати, що дороги сьогодні – це не просто чиясь примха там, а це, власне кажучи, і стратегічна безпека держави, як і енергетика. Ось що важливо пам'ятати. Енергетичний колапс в Росії до Білгородської області, де зникало світло та тепло безпосередньо в домівках, додалась Брянська область. Фактично там, принаймні, як пише губернатор області Олександр Богомаз, спостерігалася 12-годинна атака безпілотників. Вони кажуть, що нібито 170 безпілотників. У 5 муніципальних районах та частині міста Брянськ повністю зникло електро- та теплопостачання. В Білгородській області запроваджуються віялові відключення через критичні пошкодження інфраструктури. Крім того, сили оборони провели успішну операцію з ослаблення воєнної логістики ворога, уразивши ключовий нафтовий вузол та сучасну систему ППО в окупованому Криму. Уражено нафтовий термінал «Тамань-Нафтогаз» у селищі Волна Краснодарського краю. Знищено зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-1» в районі селища Кача. Рух через Кримський міст паралізований був на кілька годин ніч проти неділі. Ось така інформація. Ну, до речі, Сімонян, російська пропагандистка, виступала на російському телебаченні і сказала про те, що все прикордоння Росії буде без світла та теплопостачання. Ось такий прогноз її, і не зможе ввійти в наступний опалювальний сезон. Це каже Сімонян. Ну, бачите, щось там відбувається, вибухає, що аж Сімонян вимушена це, власне кажучи, коментувати. Тим часом у нас з'явилася заява президента Польщі, пана Навроцького. Вона така доволі рішуча, гостра. Він заявив, що є великим прихильником приєднання Варшави до ядерного проєкту. Також він зазначив, що його країна перебуває на межі збройного конфлікту, ймовірно маючи на увазі Росію.
Про це Навроцький сказав в інтерв'ю Polsat News. Цей шлях з повагою до всіх міжнародних норм є шляхом, яким ми повинні йти. Нам потрібно діяти в цьому напрямку, щоб розпочати роботу. Зрозуміло, яка агресивна імперська позиція Російської Федерації щодо Польщі. Навроцький каже, що підтримує розбудову безпеки Польщі навіть на основі ядерного потенціалу. Однак він не знає, чи станеться це взагалі, адже Варшава є підписантом договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Але ідея розміщення ядерної зброї в Польщі звучить не вперше. Ще попередник Кароля Навроцького Анджей Дуда заявляв фактично під час своєї каденції про те, що він хотів би, аби в Польщі була розташована та розміщена американська ядерна зброя в межах механізму Nuclear NATO Sharing. Тобто, коли це не польська ядерна зброя, а коли це американська зброя, яка розташовується на території Польщі, керується фактично американцями, ну і, відповідно, гарантує додаткову безпеку. Ось про що йшлося. Зараз, знову ж таки, ну ми бачимо, що новий такий, скажімо, виток ядерного поширення ядерної зброї. Невідомо зараз, що буде з договором про нерозповсюдження стратегічних наступальних видів озброєння, який в лютому, на початку лютого, 5 числа, призупинив своє функціонування та існування. Чи буде нова гонка ядерних озброєнь? Загалом я є прихильником того, що ядерна зброя, вона відійде в минуле, що людство, виходячи з технологічного потенціалу, неодмінно знайде так само зброю доволі таки смертоносну, доволі загрозливу, можливо, дешевше, яка базується на штучному інтелекті, роботизованих платформах і так далі. І яка буде, ну от оце, мені здається, це майбутнє. В це почнуть вкладатися. А тут, власне кажучи, не думаю. Мао Цзедун в Китаї казав, що ядерна зброя – це паперовий тигр. Багато в чому російсько-українська війна це показує. Ядерна зброя і стримування працює, коли є велика кількість боєзарядів, коли 1, 2, 3, 5, 10 боєголовок, ну, проти противника, в якого їх тисячі, і що? Тому працює доктрина ядерного стримування між Росією та США. Ну, зараз не працює, як буде працювати, побачимо. Але вона не може працювати між тими країнами, які мають обмеженіший потенціал. Тим часом відвідує країни Центральної Європи Марко Рубіо, державний секретар США. Він фактично відвідує Угорщину та Словаччину, де в нього відбуваються зустрічі з Фіцо та Орбаном. Ну і він пообіцяв поглибити співпрацю з Центральною Європою, розпочавши візит до Словаччини та Угорщини, консервативні лідери яких мають теплі стосунки з президентом Дональдом Трампом. А західні новинні агенції навіть назвали це візитом Рубіо до протрампівських європейських лідерів. Ну і, як заявляв напередодні державний секретар США, однією з цілей візиту є все ж таки переконати і Угорщину, і Словаччину зменшити залежність від російського газу та нафти. В свою чергу, наприклад, Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, звинувачує офіційний Київ в політичному шантажі щодо відновлення поставок з раніше пошкодженого трубопроводу, який транспортує нафту з Росії. Роберт Фіцо прокоментував нафтопровід «Дружба» після зустрічі з держсекретарем США Марко Рубіо у Братиславі. Він постачає нафту Словаччині та Угорщині. Україна нещодавно заявила, що атака з Москви пошкодила значну частину інфраструктури, яка проходить через Україну. Це правда. Тому все до росіян, нехай Фіцо скеровує власні претензії. Я сприймаю те, що відбувається навколо нафти, як політичний шантаж щодо Угорщини через безкомпромісну позицію Будапешта щодо членства України в ЄС. Ось так. Це Фіцо прокоментував. Крім того, Фіцо сказав про те, що потрібно вести постійно діалог з Росією з метою закінчення цієї війни. Ну і, власне кажучи, що для нас це все означає? Для нас це чітко демонструє, що Сполучені Штати Америки зберігають значний вплив на Угорщину та на Словаччину. В тому числі вони можуть впливати на Братиславу та Будапешт, коли вже постане точно питання щодо прийняття України до Європейського Союзу повноправним членом. Щоправда, як зазначив президент Латвії на полях Мюнхенської безпекової конференції, як йому видається, на сьогоднішній день, на жаль, відсутній поки що консенсус європейських країн, що входять до ЄС, щодо того, коли Україна може набути повноправного членства та статусу в Європейському Союзі. Відсутня ще згода і консенсус. Ось це, про що говорить президент Латвії. Ну, а Європа робить поступ у формуванні нової власної архітектури безпеки. Так, газета іспанська «Ель Паї» прокоментувала перебіг цьогорічної Мюнхенської конференції з безпеки. Протягом перших днів Мюнхенської конференції з'явилося чимало сигналів, що свідчать про прагнення ключових європейських держав створити нові формати співпраці в оборонному секторі, як у сфері звичайних озброєнь, так і в сфері ядерних.
До таких сигналів Ель Паї відносить насамперед переговори між Францією та Німеччиною щодо розширення французької ядерної парасольки, а також заяви про поглиблення співпраці між Європейським Союзом та Великою Британією. Ці питання часопис назвав виразними сигналами зміни епохи. Ну, я би додав все ж таки те, що державний секретар США Марко Рубіо із європейців зустрівся із канцлером Німеччини Мерцем, а також президентом України Зеленським. З Мерцем як країною Німеччина все ж таки як головний зараз, один із основних провідників американських інтересів і трансатлантичної співпраці та взаємодії між США та Європою. Крім того, в Америці не дуже то зацікавлені і їм не дуже подобаються, м'яко кажучи, заяви французького президента Еммануеля Макрона і намагання його перехопити лідерство. Ось ці заяви про французький ядерний щит над Німеччиною і Польщею, про те, що Франція та Британія готова зробити більше, про те, що американці там не є надійними партнерами. Звичайно, що Вашингтону це не до вподоби, і вони хочуть показати, що ні-ні-ні, ядерне стримування – це ми, ми залишаємося, ми працюємо, нікуди не діваємося, і давайте стримаємо дещо амбіції Парижа геополітичні в цій площині. Ну і в Мюнхені пролунало багато слів про європейську рішучість. Тепер треба подивитися, чи конвертуються вони в дії. Видання «Політіко» написало про те, що Кая Каллас, верховний комісар із зовнішньої політики ЄС, не змогла зібрати міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу на зустріч по закінченню фактично основної частини Мюнхенської безпекової конференції. Офіційна причина, що просто у міністрів не співпали графіки, тому вони роз'їхалися по своїх країнах, в своїх справах. Цікаво, чи, можливо, немає консенсусу і поглиблюються протиріччя в ЄС. Але загалом треба сказати, що дійсно Європа набирає обертів, що помітно, що вони доволі таки серйозно зацікавлені в підтримці України, що вони продовжують наполягати на тому, що Європа має бути за столом перемовин, хоча Штати не підтримують цей підхід, і Росія теж. Ну, подивимося, чи зрештою вони з'являться і що буде конструктивного щодо цього. За словами європейських та українських чиновників, російська армія в Україні зазнала різкого зростання кількості загиблих або зниклих безвісти, що зменшує шанси на оперативний прорив російських військ на полі бою, якого прагне Путін. Про це пише Financial Times. Нещодавне зростання втрат ускладнить для російських військ витримку виснажливих наступальних дій. Майкл Кофман, старший науковий співробітник фонду Карнегі, сказав, Путін зробив ставку на те, що постійний тиск на широкому фронті зрештою призведе до краху з українського боку. Але те, як воюють російські сили, просто не призведе до їхніх значних проривів в оперативному плані.
Інтенсивна війна з використанням безпілотників, яка стала характерною рисою бойових дій минулого року, ускладнила для російських військ проходження позицій без зайвих втрат. Згідно зі звітом Служби зовнішньої розвідки Латвії, опублікованим минулого місяця, дрони відповідальні за 70-80% убитих і поранених з обох сторін. А Росія не рахує втрати, тим часом росіяни все ж таки йдуть на фронт, залучаються до цього системою щедрих бонусів. Пропаганда, до речі, ні до чого. Росіяни купують грошима. Попри пропагандистські заклики, має значення гроші. Ось, наприклад, в Ханти-Мансійську, найбільший нафтовидобувний регіон Росії. Скільки платять? Ось, будь ласка, загальний пакет виплат для новобранців становить 4 мільйони 100 тисяч рублів. Це еквівалентно 53 тисячам доларів. 28 інших пропонують бонуси, які разом з іншими виплатами сягають 2,5 мільйони рублів. Ось так от вони платять десятками тисяч доларів тільки за підписання контрактів, а потім ще щомісячні виплати. І воєнна економіка Росії хоч і страждає, але Яніс Клюге, експерт з питань Росії Німецького інституту міжнародних та безпекових справ, сказав, що минулого року російські регіони витратили щонайменше 500 мільярдів рублів на премії за призов. Росія може продовжувати виконувати свої цілі щодо набору, якщо й надалі надаватиме військовим витратам пріоритет понад усе. Клюге сказав, що загалом ці всі бонуси становлять тільки 0,5% від ВВП Росії. Це величезна сума лише для цілей вербування людей до армії. Але в контексті військових витрат, які становлять від 8 до 10% ВВП, це лише невелика частина. І тому вони б могли подвоїти цю суму і точно знайшли би більше людей. Тому тут ось такі прогнози. Гроші ще є, і Росія їх витрачає. Але цей потенціал теж не безмежний. Це просто для того, що не варто, знаєте, ставити собі там за мету, що тільки 50 тисяч втрат ворога точно їх зупинить і паралізує фронт. Так, багато в чому це правда, так, це зменшить наступальну активність, так, це зробить все для того, щоб ворог не мав просування значного і успіхів, але вони будуть продовжувати набір. До якої межі, сказати важко, тут ця справа не піддається прогнозам, допоки є гроші. І для того, щоб грошей ставало менше, Україна і закликає до посилення санкцій проти Росії, щоб ось те рішення, яке зараз обговорюється про те, що російський тіньовий флот можуть заблокувати взагалі в Балтійському морі, зрештою було реалізовано.
Це потрібно зробити, а до того будуть працювати і діяти українські пекельні санкції. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, не забувайте про вподобайки, пишіть ваші коментарі та поширюйте це відео друзям та близьким. Пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!